Ми спільними зусиллями зібрали на ось цю тачку. Це Hyundai Santa Fe. Хочу подякувати жителям Куликівської громади, особливо Авраменко Інні, за те, що допомагала збирати, за те, що активізувала, скажімо так, жителів фонду САС за підбір цього автомобіля і також за те, що вони пригнали, розтаможили і поставили на українські номера ця, цей автомобіль. Хочу подякувати кожному з вас, хто донатив, підтримує наших захисників і захисниць. Це наразі дуже важливо. І, друзі, на моїй сторінці Facebook є ще один збір ще на одну автівку. Приймайте активну участь. Передаємо ключі. Бажаємо, щоб вона служила нашим захисникам і захисницям.
Дякую.
Так. Вітаємо. Це мер Таращі, що на
Так,
Приємно.
Київщині, активний волонтер, наш друг, і він нас, скажімо так, в свій час підсадив на волонтерство.
<laughs> вітаю. Е,
Завдяки йому ми тепер частіше їздимо на схід. Це сто шістнадцята бригада, артилеристи.
е, окей. Е, Я тоді англійською скажу для тих людей, які нам це допомогли.
Світи, Владик, на
Uh, so, uh, dear David Kim, I would like to thank you for your help, for your support. And these machines, uh, what you buy, uh, we give for our soldiers who fighting with the weapons in the hand uh, in the most hot point of our native la- land. Uh, so, thank you. Thank you all Ukrainian people. Uh, thank you for uh, thank you your teams. Uh, together for victory. Е, Дякую Девіду Кіму, дякую Мойсею за те, що вони виступили з ініціативою і вже два роки підтримують е, нас е, в нашій допомозі хлопцям. От вони виступили з ініціативою і придбали двадцять таких обігрівачів. Коли дізналися, що ми їдемо, ми попросили передати хлопцям. Тому я сподіваюся, що хоч е, трошечки комфорту домашнього ця річ вам принесе, але хочеться, щоб тепло зігрівало саме тепло ваших домівок і щоб ви якомога швидше повернулись додому і вже наступний новий рік святкували в себе вдома в колі ваших сімей. Дякуємо вам, хлопці, тримайтесь.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо і вам. Дякую.
Да, дуже приємно.
Дуже приємно. Дякую.
Ого! Лялька!